Престиж чи робота – поставити перед собою таке запитання одинадцятикласники повинні вже сьогодні. Фахівці молодіжного обласного центру праці запевняють, кожен другий випускник через чотири-п'ять місяців стає на біржу. Все через те, що за останні п'ять років ринок праці кардинально змінився. Раніше престижні професії, такі як юристи, економісти чи бухгалтери, сьогодні не актуальні. Бум на туристів теж дає про себе знати. В області лише сто двадцять туристичних фірм, а щороку франківські виші випускають по триста спеціалістів цієї сфери. Куди працевлаштувати всіх цих молодих людей невідомо, а амбіції у них досить високі. Більшість випускників переконані, мають диплом, відкриті усі двері.
Вони вважають, що ми п'ять років стільки вчилися і нам казали, що ось ми закінчимо і ви будете вибирати, за вами буде стояти п'ять-шість осіб, і ви будете вибирати на конкурсі, куди ви підете працювати. Здебільшого, коли приходять до нас студенти, вони омріяні, що раз є диплом, значить вони будуть вибирати собі працедавця, але реалія показує так, що на сьогоднішній день на дипломованого спеціаліста, на превеликий жаль, вакансій в нашому центрі сьогодні немає. І якщо говорити про інші установи, то є великі попити тільки на робітничі професії, те, що вимагає ринок.
Реалії сьогодення рано чи пізно ставлять дипломованих спеціалістів у жорсткі умови. Вибір у них невеликий – перекваліфікація, маленька зарплатня чи біржа праці. Аби уникнути цього, фахівці радять подбати про своє майбутнє заздалегідь. Європейська практика свідчить, уже на перших курсах молоді люди повинні, якщо не знайти собі підробіток, то принаймні зайнятися волонтерською працею чи стажуванням, адже саме це робить молодь конкурентноздатною.
За той час, коли вона навчається, вона повинна сама себе зробити конкурентоздатного фахівця. Що це означає? Ми вже двадцять років живемо в ринковій економіці, так? Ринок – це те місце, куди люди приходять обмінятися. Роботодавці приходять за відповідною кваліфікацією, не за віком, не за статтю, ні за чим. Якщо ти з себе виростив відповідного фахівця, то ти будеш затребуваний на цьому ринку.
Як свідчить досвід, дев'яносто вісім відсотків випускників не вміють навіть скласти резюме, все це вчать на відповідних тренінгах.
Це все можна навчитись на тренінгових програмах. Для області також. Але і ми будемо також активно цим займатися.
Їх організовують як різноманітні громадські організації, так і молодіжний обласний центр праці. Біда в тому, що сучасна молодь ігнорує подібні заходи. До відповідних служб за допомогою у працевлаштуванні звертається лише після отримання диплому з нульовим досвідом роботи, але з вимогами про гідну зарплатню.